Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто тебя избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь?
Жодної совісті до громадян України. Поліція надала результати перевірки, друзі, із Кам'янського, коли було проведено перевірку в рамках порушення дисциплінарного статуту. Шокуючі, друзі, шокуючі результати цієї перевірки. Сьогодні будемо про це говорити. Я буду 100% такі результати відповідної перевірки оскаржувати далі. А ви залишайтеся на цьому каналі, обов'язкова підтримка повинна бути ваша, тому що завдяки розголосу ми можемо якось ще протидіяти ось цим незаконним діям таких працівників поліції. Тому підписка на канал, комент обов'язково під цим відео. Так, друзі, давайте будемо розбиратися. Нами було подано відповідні скарги на проведення службової перевірки щодо порушення дисциплінарного статуту Національної поліції України відповідно тими працівниками поліції, які зупинили автівку. І вони проводили незаконні дії відносно водія, це була жінка, та пасажира. Що ми маємо? Ми маємо відповідь, згідно якої, друзі, я вам зараз зачитаю, було встановлено тих працівників поліції, які були на місці вчинення порушення, і результатами відповідної перевірки зазначено, що працівники поліції були притягнуті до відповідальності, дисциплінарної відповідальності у вигляді, зазначаємо, працівник поліції Суслов Вадим Сергійович, друзі, ось цей.
Так хочу, говорю.
Даному працівнику поліції сувора догана. Рухаємось далі. Гордієнка Ольга Володимирівна отримала зауваження. Рухаємось далі. Міхненко В'ячеслав Русланович та Камишний Олександр Олександрович отримали у нас догани. Далі зазначено про те, що з результатами проведеної перевірки було встановлено, що можуть бути підстави для порушення кримінального провадження, тому всі матеріали направляю до територіального управління ДБР. Це і так зрозуміло, справи кримінальні в нас вже порушені, там триває слідство, все йде, поки не можу розголошувати відповідні відомості, однак дуже скоро будуть певні результати. Друзі, звертаю вашу увагу, ось за такі дії працівник поліції Суслов отримав лише сувору догану. Відкриваємо, друзі, одразу з вами закон України про дисциплінарний статут Національної поліції. У нас є чітке визначення дисциплінарних стягнень та його види. Це стаття 13. Так ось, давайте будемо рухатися від найменшого до найтяжчого стягнення. Що в нас є таке максимально легке для працівника поліції, як вид стягнення? Це зауваження. На першому місці йде зауваження. Потім у нас іде догана. На третьому місці у нас іде сувора догана.
Четверте – це попередження про неповну службову відповідність. Далі у нас є пониження у спеціальному званні на один ступінь. Далі звільнення з посади. І останнє – це максимально суворе дисциплінарне стягнення, друзі, це звільнення із служби в поліції. Так ось, що ми маємо? Маємо ми те, що з урахуванням видів стягнення вони отримали, ось ці працівники поліції, зауваження, догана та сувора догана. Тобто максимальне було сувора догана до Суслова за такі дії, які він вчиняв, ви бачили. Чому виникає питання не звільнення із служби поліції, не звільнення з посади? Дуже цікаво, тому що ми подали вже запит на витребовування результатів перевірки відповідного наказу, оскільки коли проводяться такі дії, то є чіткий регламент. Там і працівники поліції також надають свої пояснення, комісія відповідно працює, все це зазначається, то обґрунтовується тим керівником, який підписує, або членом комісії, який визначає відповідний ступень цього дисциплінарного стягнення. Ви просто наскільки цинічно прийняте рішення, чому поясню цинічно, тому що так поводитись з громадянами України, такі дії вчиняти і отримати лише зауваження догану та максимум сувору догану, ну це просто нонсенс. Тому, згідно чинного законодавства, ми маємо право, і ви також, друзі, повинні знати, що такі результати можливо оскаржити до вищестоящої інстанції. Тому ми зараз це і будемо робити. Окрім цього, звертаю увагу, якщо вам потрібна надійна юридична підтримка з нашого боку, долучайтеся до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія. Друзі, ось за цим номером телефона. Приєднуйтесь до нашої спільноти, у нас вже більше 20 тисяч учасників. Всі умови ви можете дізнатися також в описі під цим відео. А якщо вам потрібна корисна література, щоб підвищити свої правові знання, це наш АД-шоп. Там дуже багато корисної літератури. Переходьте і придбайте для себе. Рухаємось далі. Згідно закону України про дисциплінарний статут Національної поліції України, за порушення службової дисципліни поліцейські незалежно від займаної посади та спеціального звання несуть дійсно дисциплінарну відповідальність, оскільки ми зараз лише про неї говоримо. Дисциплінарне стягнення, воно є засобом підтримання службової дисципліни, що застосовується за вчинення дисциплінарного проступку з метою виховання поліцейського, який його вчинив, для безумовного дотримання службової дисципліни, а також з метою запобігання вчинення нових дисциплінарних проступків. Сувора догана, вона буде виховувати Суслова в подальшому не вчиняти такі дії. Дуже цікавий зараз готую з рахуванням цієї відповіді матеріал, друзі, ви взагалі будете шоковані, поки я не буду розкривати. Однак з таким відношенням до громадян України, до нас у цій ситуації, ми дамо відповідь, і вона буде незабаром. Тому чекайте, буде дуже-дуже цікавий контент і почнеться нова серйозна перевірка для деяких співробітників поліції, а в тому числі для їх керівників. Тому що не думайте, що ви так ось відписалися і не прийняли належних рішень. Суспільство це бачить, люди репостять і зазначають свою думку в коментарях під цим відео, що вони думають з цього приводу. Ось таке обличчя у нас поліції. Навіщо нам взагалі тоді така поліція, яка своїх же покриває і робить все для того, щоб вони не були притягнуті до тієї відповідальності, до якої вони заслуговують? Оскільки під час визначення виду стягнення керівник враховує характер проступку, обставин, за яких він був вчинений, особу порушника, ступінь його вини, обставини, що пом'якшують або обтяжують відповідальність, попередню поведінку поліцейського його, а також його ставлення до служби. Тобто, розумієте, друзі, одразу виникає питання. Керівник, який приймав рішення стосовно суворої догани, зауважень та догани відносно цих працівників поліції, розцінює такі дії своїх підлеглих, в принципі, як норма. Ну, тому що не застосовано максимальний вид дисциплінарного стягнення. Навіть середній вид дисциплінарного стягнення не застосований. Це найменші позиції. Я ж вам спочатку про це повідомляв. Ось таке воно ставлення. Одразу хотів би звернути увагу стосовно обов'язків керівника згідно чинного законодавства. Керівник, він несе відповідальність за дотримання підлеглими службової дисципліни. Також, да, дійсно, з метою забезпечення дотримання службової дисципліни керівник що повинен робити? Він зобов'язаний створити умови, необхідні для виконання певних обов'язків поліцейського, поважати честь і гідність підлеглих, не допускати порушення їхніх прав, а також розвивати у підлеглих розумну ініціативу та самостійність під час виконання ним службових обов'язків цього поліцейського, також сприяти підвищенню підлеглими рівня кваліфікації, достатнього для виконання службових повноважень, вивчати індивідуальні та професійні якості підлеглих, забезпечувати їх прозорість і оцінювати їхню службову діяльність, а також забезпечувати сприятливий стан морально-психологічного клімату в колективі, своєчасно вчиняти дії із запобігання порушень службової дисципліни та виникнення певних конфліктів. Ось що повинен робити керівник. Також керівник зобов'язаний контролювати дотримання підлеглими службової дисципліни, аналізувати її стан та об'єктивно доповідати про це безпосередньому керівнику, проводити також профілактичну роботу. А це все зроблено в Кам'янському РУП? Ми ж бачимо, що ні. У разі виявлення порушення підлеглими службової дисципліни керівник вживає заходів для припинення таких порушень та застосовує дисциплінарне стягнення. Ось ми побачили, які дисциплінарні стягнення керівник застосував. Просто, виходячи з даної ситуації, друзі, ще раз нагадую,
Ведешь, а? Дядя, ты что, сука, себя так ведешь, нахуй?
Как я себя веду?
Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду? По закону, ну так должно быть.
Закон?
Ну да.
По закону так и должно быть.
Так, она не должна там.
Ти Ютуба передивився или що?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
працівники поліції за таку поведінку отримують сувору догану, зауваження та догану. Ось і все.
Ну, це ми кажемо про дисциплінарну відповідальність, друзі. У нас ще є кримінальна відповідальність, і зараз в рамках, відповідно, порушених кримінальних проваджень триває слідство, буде дуже цікаво. А ми, в свою чергу, готуємо матеріал відповідь з урахуванням ось цієї єрунди, яку ми отримали. Ну, я навіть не сподівався, з урахуванням такого резонансу, з такої ситуації кричущої, що вони отримують лише ось такі види дисциплінарних стягнень. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Чи зміниться ситуація, коли ми оскаржимо до вищестоящого керівництва відповідну перевірку, чи ні? Пишіть свою думку в коментарі, взагалі, що ви думаєте стосовно цієї ситуації, як в подальшому буде розвиватися, чи будуть притягнуті відповідно працівники поліції до кримінальної відповідальності, чи отримують вони підозри. Обов'язково залишайтеся. Ми робимо зі свого боку максимально все для того, щоб негідники та порушники закону були притягнуті. А ви, друзі, зі свого боку підтримайте, будь ласка, зробіть репост, коментар, поширте це відео, щоб було максимальний розголос даної ситуації, щоб якомога більше людей її бачили. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, щоб не пропустити важливі новини. Підписуйтесь на цей канал, бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.